Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А хочу подивитись про мир між Ізраїлем та сектором Газа. Ну, відповідно, хочу подивитися, як там ситуація, що там буде, як там буде. Тут треба зробити маленьку ремарку. Загалом, коли я робив прогноз на 25-й рік, загальний в планетарному масштабі, то мені показувало, що певна війна має завершитись. І у нас ось завершення війни між Ізраїлем та сектором Газа, ну і ще було, да, завершення війни між Азербайджаном та Албанією, да? Жартую, Вірменією. От. Ну, тому так. Ну, це так, до слова, маленька ремарка. Ну що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, давайте загалом розвиток подій подивимось, що там буде, як там буде. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так от, Ізраїль помирився із сектором Газа. Що, який там розвиток подій буде? Покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо, ага. Альгіс перевернутий, так. Старуна. Ну, розкладу. Соло, так. Тейвас, а, ну. Іса, дальше. Унію, фінал. Евас. Угу. Ну що ж, очікувано загалом. Що ми маємо? Гебо, Альгіс, перевернутий, Пустаруна, Соуло, Тейвас, Іса, Вуньо, Евас. Прямий. <clears throat> Ну ось те, що відбувається. Це обміни йдуть зараз, так, там, і живими, і мертвими. А ось це йдуть загалом заключення якихось документів, перемовини, оце от все. Гаразд. Але напруженість не зникає, як то кажуть, все рівно в повітрі напруженість висить. Чи це прям вічний мир? Да от ні, в тому то й справа. І всі це розуміють, що саме головне. Пуста руна показує, тут ще будуть певні цікаві події. Як вищі сили воно тут не йде. Це просто певні несподівані події. Щось тут буде прям неочікуване, цікаве. Це ще не все. По соло дуже яскрава якась подія має бути медійна. Ну, почуємо, побачимо точно. По соло може бути пов'язано з енергетикою безпосередньо. Може, не факт, по пустій руні. Ну, загалом, ніби, да, ось, соло перемога, соло Тейвас військова перемога, так, от. Там показували, радується сектор Газа, радість в Ізраїлі так само, ну, ніби всі радіють, всі перемогли. Те саме і в Ірані було, в принципі. А, ось. І Іран переміг, і Ізраїль переміг, і Штати перемогли. Ну, от десь тут те саме виглядає. Але ось уже агресивна руна падає. Ну, чи це Завершення війни? Да ні, ні, це не завершення війни. Тейваз Іса, це заморозка, це зупинка. Іса тимчасова, пауза. Да, вона може затягнутися на кілька років, але це тимчасове явище. Це не завершення війни як таке. Тому, ну, чи завершився цей конфлікт? Ні. Мало того, це, ну що, це все одно будуть теракти, всяке таке різне. Соуло Тейваз. Ну, на даний момент демонструють, я ж кажу, обидві сторони ніби в обох перемога. Та? По факту, обом муляє саме військова перемога. Тобто, то, що вони ось зараз домовляються, а знаєте, це як ото картинка була. Одною рукою, тут два дипломати один одному руки потискають, а в другій руці у кожного за спиною ніж. Так оце те саме. Типу, тут вони одною рукою потискають руки, а за спиною обох ножі. Тому це таке, знаєте, мир нестійкий і непостійний, далеко. Ну ось, да, пауза якась є, пауза в плані бойових дій. Гаразд. Тим не менш, напруга ось нікуди не дівається, і чи буде там комфортно в обох країнах? Да от і ні. Да от і ні. І населення, скоріше за все, ось, буде виїжджати з обох країн, бо розуміють, що це, ну, тимчасова пауза, а не фінал. Хтось скаже не патріотично. Ну, як там приказка стара є? Риба шукає де глибше, а людина де краще. А далі, Вуньо пряма. Так само, це якесь знов-таки святкування буде. Це буде якесь святкування. <coughs> Перепрошую. Святкування буде, зрозуміло, в плані того, що це все завершилось, в обох країнах будуть святкувати. Да, ну тут цікавше пішло, от в чому справа. Тейваз Іса Вуньо. А розгориться оце от все щастя знов на якесь свято. Чи то в районі якогось свята. Подивимось, чи є це буде свято, чи в Ізраїлі, чи в секторі Газа. От. Але тим не менш, по стару на Вуньо. Скоріше все ж це буде якесь релігійне свято. Знову таки. Ну, мало того, ще якісь приємні події тут будуть. Це тому що Вуньо все-таки про радісні емоції. Якщо ми подивимось в саму руну, то це все-таки про радісні емоції. Це якийсь, ну, знаєте, сюрприз від вищих сил. Таке враження, ніби вищі сили дадуть шанс обом країнам, ну, це все дійсно завершити, щоб уже воно не розгоралось. Ну, тому що я бачу, все одно воно розгориться, все-таки шанс той не використають. Ну, це ж я кажу, люди будуть виїжджати, правда. А з другого боку, це все одно розвиток подій. Цікаво буде, Вуньо, Соло, Соло, Евас.
Ну, це я зараз окремо подивлюсь на рахунок признання Гази. Що там буде? Що там буде? Тут треба окремо дивитись, це не все. Ну, ось, да, радість. У всіх радість. У всіх радість, у всіх святкування. Тим не менш, розвиток подій явно буде військових. Ну, отак от. Пауза тут буде, правда. Якийсь час там буде тихо, спокійно. Но Іса, повторюсь, це постійна, не постійна руна. Це тимчасова штука. Да, ця пауза може затягнутись там і на кілька років. Но воно явно буде продовження. От якби в кінці упало, і то, знов таки, це заморозка бойових дій, а не завершення війни. Щоб завершення війни, в ідеалі тут мала б упасти Єра. От тоді правда, завершення війни, якби Єра упала замість Іси. І ось у них всіх радість святкування, всі довольні, всі щасливі, все, завершилось. Ну, а, на жаль, воно не так. Цікаво, як тут пуста руна відіграється. Тобто, ну тут ще є варіант, що все-таки можуть вони помиритись, домовитись, і щоб там це все заглохло. Можуть. Ну так як на зараз виглядає, не буде такого. Ну добре, давайте подивимось, що там деякі країни, доволі навіть такі, скажімо, вагомі на світовій арені, почали визнавати сектор Газа. Тобто вже Палестину, палестинську державу. Ну, якщо копнути в історію, то ООН, коли видав, як то кажуть, мандат на створення Ізраїлю, то там насправді мандат був на створення двох держав – Ізраїлю і Палестини. От. Але, тим не менш, одна держава створилася, друга якось, що то пішло не так. А от. І це щось не так іде вже, ну, далеко не перший десяток років. Ну, давайте подивимось, що це таке, що це буде. Для початку, навіщо признали і чому саме зараз? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, так а чого великі країни, як Франція, Італія, Велика Британія, раптом признали Палестину як окрему незалежну державу? Поясніть мені, це до чого це було зроблено? Скажіть вам правду. Інгус. Феху перевернута, так. Евос. Ой, банально. І що? Пуста руна. Ну далі ж.
Поясніть це як так? А, в цьому плані. Ну, ясно. Що в нас тут? Інгус, Феху перевернута, Евас, пуста руна, Беркана перевернута, Райдо перевернута, Гебо. А як там в Палестині, цебто в секторі Газа, як там з корисними копалинами? То що загалом Інгус показує корисні копалини. І кожна та країна розглядає, що їй з того буде певний зиск. Це аж ні разу не альтруїзм і не доброта душевна. Ні-ні-ні, не так. Тим не менш, кожна країна там вбачає певний свій інтерес. Але це розуміють, що туди доведеться і вкластись. Ну, це, як знаєте, розглядають знов-таки, це економіка. Ну що, ринок. Газа постраждала, її треба буде відновлювати, розбудовувати і так далі. І якщо туди зайдуть компанії, будівельні безпосередньо, та й всякі інші, то це прям дуже ласий шматок ринку. А? О. Зиск, знову гроші. Ну ось поставки туди всякого різного, в той же час це й вивезення всякого цікавого безпосередньо з Гази. У кожного тут є, ну, Газа, Палестина, а у кожного тут є свій прихований мотив. Куди ж без нього? А що таке? Беркана перевернута, райдо перевернута. Ну, оце, от, знаєте, схоже, те, про що я казав на рахунок цього мандату ООН на створення держав. Коли там Ізраїль був мандат на створення Ізраїля і Палестини безпосередньо. То, от, схоже, повернулися туди, копнули, як то кажуть, в минуле і згадали, що ось воно ж було. Ну і по Гебо. Є тут домовленість. Це все домовлено було за кулісами, всі держави, хто визнав Палестину, вони про це все ось таємненько домовились. Кожен там бачає свій зиск із того. Ідеї там, по тому, що я чув, зовсім різні. Ніби там для початку буде якесь там, якщо таки держава створиться, а зараз ми запитаємо, чи створиться таки незалежна держава Палестина. От. То ось, ми запитаємо, збився. То там, ну, по тому, що я чув, бачив, проекти такі, що для початку буде управління сумісне кількома державами. Конкретно. Поки там не пройдуть вибори, оце, і поки там не вибереться влада вже законним демократичним шляхом. Типу того. А? Розумієте? Але ось зразу, що зиск упав фінансовий. Ну, чого визнали? <laughs> Гаразд, давайте, створиться таке чи не створиться. Я спеціально особистих оцінок не даю, не на чию сторону не стаю. От. Це, як то кажуть, у війні Ізраїля з Іраном, то там я справді сторону вибрав і не приховував, як то кажуть, своїх мотивів. Тут я не буду нічию сторону вибирати, тут я сторонній наглядач, спостерігач.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки з'явиться на карті світу замість сектора Газа незалежна держава, Палестина, чи може якось по-другому її назвуть. Покажіть, чи це буде десь, ну, в прогнозованому майбутньому. Покажіть, чи з'явиться в прогнозованому майбутньому замість сектора Газа признана держава. Покажіть, незалежна. Скажіть вам правду. Ейвас Гебо. Ага, далі. Турісас перевернутий. Дагас. Отал, да, має з'явитись. Урус, правда, має з'явитись. Що у нас тут? Ейвас, Гебо, Турісас перевернутий, Дагас, Отал, Урус. Ну, ось, бачите, Дагас, Отал, да, створення держави безпосередньо. Отал, якраз руна, яка і може показати, ну, справді державу. Ось вона тут і впала. А це буде тривалий процес, це просто легко не йтиме, аж ні разу. І доведеться новоствореній державі довго свої інтереси відстоювати і себе відстоювати. Ось, а тим не менш, підтримка буде, союзники будуть, партнери будуть. А без боїв, знов-таки, без гризні не обійдеться. Це саме бойові дії, розборки і так далі, конфлікти, оце от все. Тим не менш, Дагаз Отал. Да, зміни відбуваються, кардинальні, глобальні, ось Отал. Правда, на карті має з'явитися незалежна держава. Замість сектора Газа, який, ну, загалом не дуже то признаний ким. Ну, оце вже незалежна держава. По Урузу, у якої там буде своя армія, своя сила і підтримка буде. Тобто це буде не держава то незалежна, но за нею стоятимуть сильні гравці певні. Ага, розумієте, так? Ну, пишіть свої здогадки, відгуки, враження в коментарях. Повторюсь, я тут коментувати ситуацію не буду, я сторонній наглядач. Ну, але ось вектор такий, що справді маємо отримати плюс одну незалежну державу на глобальній карті світу. Да. Ну, це тривало, це не так скоро буде. То, що її признали ось тут так гарненько, це ще півбіди. Найцікавіше попереду. Отак. Добре, отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!